Новопризначений начальник Сумської військової адміністрації Володимир Артюх провів першу нараду з головами громад, міст, департаментів області. У вступному слові Володимир Артюх пояснив причину призначення на цю посаду саме військового.
Область вона непроста, кордон з ворогом з нашим достатньо протяжний, такої області немає, п'ятсот шістдесят три кілометри, де йде зіткнення, де наші Збройні сили захищають нашу область і нашу Україну. Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки. Питання оборони вони будуть пріоритетні у роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна і в економічному плані, економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що о, дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлити.
Володимир Артюх – військовий з понад тридцятирічним досвідом служби. До призначення на посаду голови Сумської облдержадміністрації працював заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Очолив Сумщину з дванадцятого квітня.
А по третьому питанню все закінчили.